І ще одне рішення.
розібрати.
Я от бачив в інтернеті, коли дрон піднімає людину і кудись переносить.
Да.
От тоді, коли пілот буде літати отак причеплений до дрона,
I am the one, the way your son don't need a gun to get
тоді він не буде зависати ні на проводах, ні в дерево не буде втаранюватися, ні на грушу не чіплятиметься. О, от оце рішення теж.
100%, навіть 200. Да. Це жорстоко, але це правда.
Так це жорстоко, коли 320 тисяч гривень ти на відновлення дрона, який не підлягає відновленню, 320 тисяч гривень, він
Дивись, ціна помилки. Ну, тобто,
No, God! No, God, please, no!
дивиться на тебе такими очима. Ну, а я там якось поміряв, і що?
да, це правда, людський фактор дуже-дуже. Все це ми пройшли, мільйони грошей заплатили за ремонти, самі наплакали, настрадали. <laughs> Ну, що робити? Насправлялись, машини справляли, людей справляли, теж все, коротше, справляли. Це правда.